Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ, і в цьому відео розглянемо питання, чи можуть мобілізувати особу, у якій оформлено відсрочку від мобілізації відповідно до статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Можуть чи не можуть, і суд розглядав таку справу. Якщо цікаво, залишайтесь, дивіться це відео, підписуйтесь на канал. І так, що ж у нас виникла за ситуація? Якщо коротенько, у людини, працівника Запоріжсталі, була оформлена відсрочка від мобілізації належним чином, тобто він був заброньований, але його призвали, мобілізували точніше, і наказом вже у відповідну військову частину визначили, направили до військової служби. Ця людина не погодилась з такими рішеннями, оскаржила їх до суду, спочатку до першої інстанції, потім розглядала справа в апеляційній інстанції. Що ж там за обставини справи, які були підстави, зараз я зазначу коротенько. Третій апеляційний адміністративний суд, який знаходиться в місті Дніпро, розглядав апеляційну скаргу Запорізького районного Т Ц К та С П, який не погодився з рішенням суду першої інстанції на користь вже мобілізованого громадянина. Тобто рішення першої інстанції було на його користь, і Т Ц К та С П звернулось до апеляційного суду, оскаржуючи таке рішення. Як зазначено в матеріалах справи, мешканець міста Запоріжжя працював на посаді машиніста тепловозу в залізничному цеху ПАТ «Запоріжсталь». Відповідно до наказу Мінекономіки від двадцять третього грудня дві тисячі двадцять другого року про бронювання військовозобов'язаних за ПАТ «Запоріжсталь», підприємство забронювало на період мобілізації та на період дії воєнного стану певну кількість військовозобов'язаних, список, який був наданий Міністерству економіки. Таке бронювання передбачено в нас через Міністерство економіки, тобто подається відповідний список за посадами, і Мінекономіки своїм наказом визначає бронювання. Незважаючи на це, двадцять четвертого травня дві тисячі двадцять третього року машиніста доставили Запорізька Р Т Ц К та С П. двадцять п'ятого травня наказом начальника Р Т Ц К призвали на військову службу під час мобілізації, а вже двадцять шостого травня він був зарахований до списків особового складу батальйону десантно-штурмових штурмових військ З С У. Тобто за два дні вже вирішили питання щодо визначення, де він буде навіть служити. Громадянин зазначив, що повідомив уповноваженим особам Т Ц К про наявність у нього бронювання, однак зазначена інформація була проігнорована. В своєму позові він вказав, що його мобілізували незаконно, при цьому працівники Т Ц К та С П фактично відмовилися здійснити перевірку наявності у нього підстав для відстрочки від призову. Т Ц К та С П з позицією не погодилась, що вона повідомила суду, зараз почуємо так.
Зазначала в нас Т Ц К та С П, що громадянин сам не розповідав працівникам Р Т Ц К, що має право на відстрочку від мобілізації, тобто начебто скрив цей факт. Представник центру комплектування зазначав, що в обласному Т Ц К, куди привезли військовозобов'язаних з різних міст на загальних зборах, усім, хто мав якісь особисті проблеми або мав бронювання, було запропоновано вийти зі строю. Однак машиніст «Запоріжсталі» чомусь не скористався наданою військовозобов'язаним можливістю. Ну, це, скажімо так, позиція Р Т Ц К, але, звісно ж, скоріш за все, на практиці було все інакше. Тому, я думаю, якщо людина має бронювання і розуміє, що в неї є броня, зазначає про це представникам Т Ц К, і така позиція Т Ц К, що навіть їм було запропоновано вийти зі строю, він цим не скористався, щось воно десь не сходиться. І так, суд розглядав ці факти, став на сторону в нас людини. Скаржились Т Ц К на те, що підприємство «Запоріжсталь» самовільно змінило військово-облікову спеціальність чоловіка. Тут також дуже важливий аспект. Згідно з військовим квитком, він є водієм військового автомобіля. Проте підприємство, надсилаючи списки заброньованих у Міністерстві економіки, вказало, що військова спеціальність громадянина – перевезення автомобільним транспортом. Тобто, начебто, «Запоріжсталь» підмінило, скажімо так, ту посаду, яка не підлягає в нас бронюванню. Таким чином, Т Ц К зазначило, що бронювання ПАТ «Запоріжсталь» машиніста тепловозу було незаконною дією. Дослідивши позицію сторін, Запорізький окружний адміністративний суд вказав, що працівник «Запоріжсталі» згідно до наказу Мінекономіки дійсно був заброньований відповідач, тобто органи Т Ц К нічого не зробили для того, щоб з'ясувати, чи має машиніст тепловозу право на відсрочку від мобілізації. Також суд звернув увагу, що Т Ц К мають обов'язок перевіряти наявність чи відсутність підстав щодо відсрочки від мобілізації. Тобто він на це звернув увагу, це дуже важливо. На переконання суду, позивач не може нести відповідальність за неналежність доведення до відповідача інформації про відсрочку від призову, поза як така процедура залежна від комунікації між підприємством, де працює позивач, Генштабом З С У, командуванням сухопутних військ та Запорізького районного територіального центру комплектування. Тобто суд зазначив, що людина в цьому не винна, і якщо Т Ц К не мав такої інформації, то від неї це не залежало, тому що бронюванням займається саме підприємство, а не людина особиста, а не від дій позивача. Це, ну, вказано було в рішенні суду. Запорізький суд дев'ятнадцятого жовтня двадцять третього року скасував наказ начальника Р Т Ц К від двадцять п'ятого травня в частині призову на направлення для проходження військової служби під час мобілізації. Також був визнатий, визнаний протиправним наказ командира військової частини про зарахування машиніста тепловозу до списків особового складу військової частини. Тобто, звертаю увагу, окремо потрібно зазначати в позовних вимогах щодо скасування і того наказу, і того наказу, який був, був після першого, тобто вони пов'язані. За рішенням суду першої інстанції у нас не погодилась Т Ц К.
В апеляційній скарзі зазначила, що Запоріжсталь самовільно змінила військово-облікову спеціальність громадянина, приховала це від Міністерства економіки та неправомірно здійснила бронювання машиніста тепловозу. Зазначених обставин, як вважають у Р Т Ц К, навіть при наявності у чоловіка документів, підтверджуючих факт його бронювання, він у будь-якому випадку міг бути мобілізований як військовозобов'язаний з необхідною військово-обліковою спеціальністю. Є військово-облікові спеціальності, які не підлягають бронюванню, це окремий список. Якщо цікаво, запишу, залишу посилання тут, тому що е, він доведений Міноборони і деякі спеціальності не бронюються. Якщо я не помиляюсь, то саме ось е, машиніст, е, про якого зазначає у нас Р Т Ц К, з його посади він не підлягав бронюванню. Ну, тут вже таке питання. Рішення вже є, і суд його ухвалив. Яким там чином вони здійснювали бронювання Запоріжсталь, це вже питання якесь третє. Да. Так, дослідивши позиції сторін, суд апеляційної інстанції також вказав, що станом на двадцять п'яте травня машиніст тепловозу дійсно був заброньований ПАТ «Запоріжсталь». Обов`язок щодо перевірки наявності підстав для відстрочки від призову від час мобілізації на військову службу, зазначив суд, покладено на районні територіальні центри комплектування та соцпідтримки, а тому відповідач особисто мав перевірити наявність чи відсутність у позивача права на відстрочку від призову на мобілізацію. Тобто і апеляційний суд також це зазначив. Що стосується питання коректності зазначення військово-облікової спеціальності громадянина, то суд вказав, що з часу прийняття наказу Мінекономіки від двадцять третього грудня дві тисячі двадцять другого року і до двадцять п'ятого травня дві тисячі двадцять третього року, тобто півроку, органами Т Ц К мали можливість вирішити питання відповідності, вказаної у наказі Міністерства економіки військово-облікової спеціальності чоловіка. Втім, цього зроблено Р Т Ц К не було. Відтак, тринадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року Третій апеляційний адміністративний суд залишив рішення суду першої інстанції без змін. Посилання на саме рішення залишу в описі під цим відео. Якщо цікаво, переходьте, читайте, ознайомлюйтесь більш детально, тому що це лише витяги з цього рішення. Така судова практика наразі необхідна, тому що вона звертає увагу на таку, скажімо так, свавільну роботу зі сторони Т Ц К. Тому такі рішення підтримую особисто. Все повинно бути в межах чинного законодавства. Якщо цікаво, підписуйтесь на канал. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.